Ой, набирайся воздуху, хорошого настроєння, бо сьогодні буде дуже таке відео нервозне, нехороше, бо в цьому році, двадцять третій рік, дуже багато шановних аграріїв посівів, які йдуть, йдуть вони в сраку. Наблюдайте сьогоднішнє відео, боротьба. Ви просто гляньте на це поле і оце, як то кажуть, картина цього деннішнього року. Я спеціально підібрав таке поле, щоб ви побачили проблеми цього року. Це у нас перше корочка після дощів. Як завжди, весняна падалиця кукурузи, тобто весною була уборка. І, звісно, боротьба з кукурузою. Кукуруза гарно всходить, схожість, і вона являється у нас сорним растінням. Ось навіть насіння ще ось зверху. От. На цьому полі є все. Пожалуйста, я ж кажу, що двадцять третій рік, він іменно такий, падалиця кукурузи, корочка на полі, і ще, шановні аграрії, і ще насікомі, від яких круте соняшник. Значить, понаблюдайте, ось навіть на бур'янах є тля у нас. Шановні аграрії, бур'яни бур'янами, особливу увагу звертайте на хвороби і шкідників. Вони можуть зовсім знищити врожай. Тому не зволікайте. Значить, хвороби листя, кореня, це знищує врожай взагалі. Тому от для профілактики, в кого не заболіло, робіть профілактику фунгіцидами. Та ж самий септоріоз, ті, всі фомози, вони не дають наливатися ваші корзинки правильні. Відтоді це маленький врожай малий. А також, шановні аграрії, в кожний обробіток, пожалуйста, лийте інсектицид. І от, шановні аграрії, така ось неприятність, як з цим боротися, як вийти з цього становища, як зробити і соняшник гарний, і кукурузу забрати в сьогоднішньому, шановні аграрії, відео. Так як тут була, убиралася на цьому полі кукуруза весною, о, то без проблем на соняшнику забрати злаковий сорняк. Без проблем. Значить, для цього, так як я вже бачу, що тут е, вона гарно буяє і вже на ній чотири листочка є. Пожалуйста, гербіцид Вентура от злакових вісімсот грам. Також ми цією дозою заберемо мишій, заберемо курине просо, куряче просо і кукурузу знищимо. Значить, дозіровка літр, це літр двісті, якщо у вас є, шановні аграрії, пирій. Не додаємо сюди нічого, кроме що, звісно, інсектицид. Пожалуйста, канонір Дуо, з гербіцидом можна, <clears throat> з фунгіцидами можна, з добривами можна. Тобто інсектициди ми додаємо везде і скрізь, шановні аграрії. Тим самим ми заберемо і кукурузу, і злакові бур'яни в нас усі, і обов'язково шкідників. Якщо у вас соняшник під Гранстар і вам Також треба забрати ту же саму тлю, ту же самі там інші шкідники. Пожалуйста, гренадьор можна змішати з канонірдуо, але так як цей препарат сухий, не забувайте з сухими препаратами по прилипачі. Вони нічим не замінімі. Прилипач сухий, чи прилипач плюс сухий гербіцид. От. І воно гарно в дуеті. Ось, о, будь ласка, і по бур'янам спрацюємо. От, і по шкідникам. Але, шановні аграрії, вентуру із гренадьором ми не змішуємо. Це совершенно дві різні обработки. Чи гренадьор перший через сім днів буде вентура, чи вентура перша через сім днів буде гренадьор. І також в цю ж суму не мішайте фунгіциди з добривами, шановні аграрії. Шановні аграрії, звісно, до такої стадії запускати невозможно. Я б дійсно це поле б уже його пересіяв, либо пропарував, вніс би сюди гліфосатів, гліфосатив би його все літо і забрав би оці ось многолітні сорняки, тому що якогось урожаю тут хорошого з таким заросшим не можна отримати. От. І ще я хочу, шановні аграрії, зупинитися на фунгіцидам. Вологи було багато, холодно було. Для цього ми беремо фунгіциди. Ми вам сьогодні пропонуємо фунгіцид Маестро, ви у нас вже бачили його. Це пропіконазол і ципроконазол. Це ж самі септоріози, які знищують урожаї. Це ж ті самі фомози, пожалуйста, альтернаріози. От, пожалуйста, вносьте пів літри на гектар. От. Можна, до, до, можна його е, змішувати вмісті з добривами. Не, сюди не треба прилипачі вносити, сюди можна додати, якщо ви не вносили, інсектицид Канонір Дуо. От, пожалуйста, лічимо і підживляємо. Для підживи, шановні аграрії, ми вам ось принесли наш любимий ендобор, який він зроблений він на полімері. Тут бор, магній, сірка, можна сюди карбамід додати, от, можна інсектицид. А також наша новинка сезону, пожалуйста, сто п'ятдесятий бор, в якому бор, азот, магній, молібден, гумат і амінокислоти. Від літри до двох, шановні аграрії, у фазу ми рекомендуємо вже більш такого соняшника більшого, щоб було мас-, куди попасти, вісім листочків, пожалуйста, вносьте бор, можна потім по фазі зірочки, тому що це препарати, які працюють на цвітіння, на опилення, шановні аграрії, тобто на оцю. От, вносьте, звишайте собі урожайність, повишайте, робіть свій е, урожай більш маслічним, от, з допомогою бора. Ми на цьому дуже останавливатися не будемо, а краще продовжимо по сорняками. Так, вам не почулося, сорняки, і я йду вже по геліантекс, шановні аграрії. Чого я його іменно взяв цю фазу, а не наче вам тут Як ви кажете, розказувати з гренадьорами чи з вентурою, та тому що, шановні аграрії, геліантекс вноситься уже більш у здоровий соняшник. У соняшник його краще вносить, по соняшнику вносить, у фазу шести-восьми листочків, а можна й десяти. Чого у вісім-десять справжніх листочків краще вносить геліантекс? Це чотири-п'ять пар. Та тому що геліантекс бере навіть амброзію перерошу. Зараз ми її тут особо от не бачимо, а далі вона попре, коли соняшник буде здоровий. Якщо її внести в отаку ось фазу, наш соняшник просто-напросто ось він вляже. І все. І тоді треба його брати, бігти А К М. В'ячеслав, дайте А К М, бо ми, на, бо ми наробили біди. Беремо А К М, півлітра і встановлюємо соняшник. Так зачем його вносить антистресанти, якщо просто можна правильно внести у правильну фазу геліантекс? Вносимо сорок п'ять мілілітрів, додаємо е, прилипача е, в зависимості від виливу води. Якщо двісті літрів води настроєний, то значить двісті мілілітрів прилипача. Вносимо, не колотимо сюди ні фунгіциди, ні бори, нічого. Інсектицид можна, пожалуйста. Якщо опять щось появилося, тому що цей інсектицид не захищає до уборки. А взагалі нема таких інсектицидів, які б захищали аж до уборки. Тобто можна і туди внести, і сюди. Чи можна буде бор або якийсь антистресант? Можна, пожалуйста. Якщо десь щось накалапуцяли не те, як завжди, А К М знімає стреси. Також у нас в цьому році промиті почвенники. А К М, пожалуйста, вже люди питають, вносять і справляють ошибки. Також після євролайтінгів А К М можна вносити, після грандстарів. Та ну після всього це гарний антиоксидант. Він скільки полів поспасав, аби ви тільки знали. От, і також можна ось другу обработку зробити бором. От тут кратність обробок дві, тобто можна дві по літри дати. Якщо ви, шановні аграрії, хочете зараз дати, я не рекомендую на соняшник давати два літри. Чому? Тому що в составі його тут сто п'ятдесят грам, соняшник скільки не возьме. От навіть вісім листків давати два літри, моя думка, це не цілесообразно, а ділити цю дозіровку за два рази. Менша фаза і більша фаза. Оце наше сьогодні таке відео. Я, звісно, їхав сюди на поле, думав, тут буде картина попроще, а я навіть охерел, що я ж пішов ось нюхать рози. Ви самі бачили. Понаблюдайте, на цьому полі є все. Я казав, наша думка, я би його пересіяв, пропарував, вивів, але якщо воно в оренді, шановні аграрії, за нього треба бабки платити, от, то я не знаю, може хазяїн і, зали... і захоче його оставити. От, але тут дуже багато роботи і вже е, оця ось утеряна, понімаєте, утеряний оцей момент ісправлення ошибок, він вже ось уходить. От, чому? Тому що сорняки, гербіциди для боротьби з сорняками на ранній стадіях ростіння. По факту тут таке саме, що от колосальне таке, це як падалиця кукуруза, яку з легкостю забере вентура. Ну а от з ваточниками це, звісно, проблема номер один. І ми її нічим уже не заберемо. Також ось Е, еті, пастуща сумка там от такого. О, тому, шановні аграрії, наблюдаємо, підписуйтесь на канал. Хто по препаратам десь щось не дозрозумів, можна созвонитися, перейдіть на сайт. О, там на сайті багато описання. На цьому відео буду заканчувати. Хай у вас будуть поля чисті, хай врожаї будуть гарні, в сім'ях радиться, в мирі буде, в небі буде мир. О, до побачення, шановні аграрії. Всіх обнімаю, як мене знайомий каже, до хрусту. Всього найкращого. До побачення. А також іще основним із методів боротьби з такими бур'янами є, являється природний тваринний раундап такий. Мабуть, воно буде смачно.